Сьогодні ми поговоримо про застосування теореми Вієта при розв'язуванні зведених квадратних рівнянь. Отже, зведеним квадратним рівнянням називають квадратне рівняння вигляду х в квадраті додати bx додати c дорівнює 0. Тобто коефіцієнтом при змінній х в квадраті стоїть одиничка, яку ми можемо не писати. Далі коефіцієнт b залишається без змін і вільний член c так само залишається без змін. Теорема Вієта нам говорить про те, що сума коренів квадратного рівняння, а саме х1 додати х2, буде дорівнювати значенню протилежному до значення коефіцієнта b. Тобто це буде мінус b. Добуток коренів квадратного рівняння х1 помножити на х2 буде дорівнювати значенню вільного члена значенню c. Таким чином, склавши правильно задані рівності, ми можемо за допомогою методу підбору визначити х1 та х2. Розглянемо приклад. Х в квадраті відняти 5х додати 6 дорівнює 0. Дивимось на теорему Вієта і за аналогією підбираємо, визначаємо х1 додати х2 буде дорівнювати значенню протилежному до значення коефіцієнта b. В нашому випадку коефіцієнт b – це число мінус 5. Отже, сума коренів буде дорівнювати значенню протилежному, а саме буде дорівнювати числу 5. Добуток коренів х1 помножити на х2 буде дорівнювати значенню вільного члена. Вільний член у нас – це число 6. Отже, добуток коренів дорівнює числу 6. І далі визначаємо за допомогою підбору, які ж саме можуть бути х1 і х2. В сумі 5 нам дають числа 1 плюс 4 буде 5. Але 1 помножити на 4 не дорівнює 6. Значить, пара чисел 1 та 4 нам не підходить. Дивимось далі.
2 плюс 3. В сумі в нас вийде 5. 2 помножити на 3. В добутку буде число 6. Отже, пара чисел 2 і 3 нам підходить. З цього робимо висновок, що х1 в нас буде дорівнювати числу 2, х2 буде дорівнювати числу 3.